Ось це нью-йоркське метро. Багато хто знає, багато хто чув, що ну, воно не є найкраще в світі. І це дійсно правда, воно є дуже грязне. Тобто такого грязного метро, як в Нью-Йорку. Ну, в принципі, я тільки був в метро в Києві, але ну, це просто здивувало, особливо в дальніх районах. Тут ще, в принципі, нормально. Але от не зрівняється, не зрівняється, звичайно, що з київським метро. От мій друг Ростік розказував, що дуже красиве метро в Мадриді. Можливо, ну точно не в Нью-Йорку. Таке враження, що, не знаю, це з якоїсь тюрми зробили просто якось, що, можливо, колись було засекречено. Ну дивіться, ну що вам, наприклад, не нагадує, от як тюрми з фільму. О, будь ласка. І це Time Square. Основна площа Нью-Йорку. Не знаю. От. Бачите, метро тут йде не по веткам, а йде по маршрутам. Маршрути йдуть по буквам і йдуть по цифрам. От мені потрібно зараз на маршрут Q.